Традиційний різдвяний турнір з футзалу 19 років тому започаткував Володимир Таньков, але встиг провести всього 5 розіграшів. Цьогорічний – це вже 14-й турнір, який проводять без футбольного маестро, але в його пам'ять. Про найзірковіший зимовий футзальний турнір обласного центру в сюжеті Антона Проценка.
Кожного року традиційно у передноворічні свята у спортивному залі Інституту фізичної культури і спорту Сумського державного педагогічного університету збираються легенди та зірки сумського футзалу для того, аби згадати про видатного спортсмена Володимира Танькова.
Самое важное для нас — это, чтобы мы вспомнили Владимира Константиновича Танькова, то есть одна из задач на этом турнире, то есть преподавателя, который проработал очень много лет в Институте физической культуры. Ну и, конечно же, это можно назвать это встреча выпускников Института физической культуры, потому что 95% на этом турнире это футболисты, которые или были студентами, или являются студентами.
Друзі Володимира Костянтиновича кажуть, що він не лише вправно грав і тренував футбольні команди, але й був знаним музикантом. І саме під час виконання однієї зі своїх пісень на сцені Бог забрав його до себе.
Это мой ближайший друг был, человек души был, специалист футбола очень сильный. Он воспитал здесь много тренеров, здесь он же отвечал за этот вопрос. И самое главное, человек с большой буквы, души. Мне Володя иной раз не хватает, потому что он настолько интеллигентный человек был, с ним просто приятно было общаться. Просто в этой жизни, когда старше становишься, все-таки думаешь, что все-таки надо иметь таких друзей, которые имели свою точку зрения, могли подсказать, могли поспорить.
Цього року на турнірі зіграли лише чотири команди, але які? Одна з них – збірна зірок, у якій виступали гравці футбольного клубу «Суми», Маріупольського «Іллічівця», Донецького «Металурга», Комсомольського «Гірника Спорт», представники футзальної екстраліги. В останній момент сімейні обставини завадили взяти участь в іграх воротарю донецького «Металурга», вихованцю сумського футболу Олександру Бандурі. Натомість у зірковому складі виступала одна з місцевих легенд – екс-гравець німецького «Байєра» та московського «Спартака» Артем Безродний, котрий ексклюзивно для обласного дав свій коментар.
Уровень хороший, собираются все лучшие игроки здесь. Это очень такой для нас турнир, потому что мы этого человека очень уважали, хорошо знали, потому что он многое сделал для футбола, для института, ну, для футбольной жизни. Он много очень сделал. И очень был хороший человек. Вот. И всегда собираются все, кто может, все собираются на этот турнир.
Кожний турнір заявляє про нових зірок. В принципі, дехто із футболістів відомих підписують контракти з клубами.
Спеціалісти на цьому турнірі бувають. Ну і, очевидно, все-таки бачать цих спортсменів, футболістів і запрошують до своїх команд.
Під час церемонії нагородження були відзначені кращі спортсмени у своїх амплуа, а місця розподілилися наступним чином: треті зірки, другі кадети. Перемогу ж цього року здобула команда «Скіф». Антон Проценко, Антон Загайко. На часі. Спорт.